0 1 2 3 4 5, кіт 5 4 3 2 1 0, кіт кат 555 днів пройшов армію, школу життя, після якої поміняв погляд на життя. Все одно не впав на дно лицем в гімно, якби там не було. Всі старі рани зажили і живу далі надалі. У мене завжди все добре, good, very good, хорошо, шо, чорті шо, хтось скаже, а я скажу, що мені якось пофіг, пофігу, нафіг, fuck, what the fuck, fuck you. Матюкаюсь і каюсь, вірю в небесного Отця Творця, Владику, не проповідь сповідь, як у церкві, це моя реп-повість. По совісті на моїй совісті був призваний на воєнну службу у 2015 році, 16-17 зловив контуз головного мозку пам'яті, контузія уже як рідна. Відтоді всі свої реп-текста записую у зошит, щоб читати їх з аркушу паперу, листу для вас. Якось отак. Мій характер не характерний, це інь і янь, поєднання чорного та білого, доброта в душі і зло назовні, і навпаки, ковпаки, бам-бам, бум-бум, навколо шум, коли злий я, неспокійний демон, сатана, всім хана, знищую всіх ворогів, недобродіїв. Добрий я тоді, коли моїй доброті немає меж, творю добро, бро, як Ісус Христос, Спаситель Бог, який спасав мене в тяжку хвилину життя, продовжує йти зі мною. Не впав на дно лицем гімно, все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі надалі. У мене завжди все добре, good, very good, хорошо, very much, oh feel good. Шо, шо? Чорті шо, хтось скаже, а я скажу, що мені якось пофіг, пофігу, нафіг, fuck, what the fuck, fuck you. Всі старі рани зажили і живу далі надалі. У мене завжди все добре, good, very good, хорошо, very much, oh feel good. Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі надалі. У мене завжди все добре, good, very good, хорошо, very much, oh feel good. Шо, шо? Чорті шо? Пофіг нафіг, пофігу, fuck, what the fuck, fuck you.